Ви вирішили купити земельну ділянку. Давайте поговоримо про те, які страшні підводні каміння вас чекають, які можуть виникнути проблеми і як їх можна уникнути. Отже, ми сьогодні поговоримо з вами про те, на що варто звернути увагу, коли ви купуєте земельну ділянку. Перше – це право власності на земельну ділянку. Ви можете перевірити, чи є власник, продавець вашої земельної ділянки, чи він є власником, де вона знаходиться за кадастровим номером, дізнатися, чи є якісь обмеження у її користуванні, також дізнатися, чи є встановлені сервітути або договори оренди на цю земельну ділянку, які зареєстровані на довгий строк, і, відповідно, це є підставою відмовитися від придбання такої нерухомості. Перевірка права власності включає в себе отримання інформації із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо ви звертаєтеся, наприклад, до мене, то я зможу для вас отримати деталізований витяг для того, щоб ми дізналися всю історію по цій земельній ділянці. Коли, хто кому її продавав, хто її успадковував, в якому році, на підставі яких документів і таке інше. Тобто ви можете фактично дізнатися всі юридичні, історичні питання по цій земельній ділянці. Також ми можемо з вами дізнатися, де вона знаходиться за кадастровою картою. Так, зараз кадастрова карта, державний кадастр закритий, але є також і інші ресурси зі старими даними, які збережені до воєнних часів. І там можна побачити не координати, звичайно, але просто розташування такої земельної ділянки ми з вами дізнаємося. Також ми можемо з вами перевірити, чи є судові спори. Тут нам допоможе судовий реєстр і дослідження всіх тих рішень і ухвал судів, в яких приймає участь ваш продавець. Також ми дізнаємося, чи є матеріальні перешкоди, тобто чи є, наприклад, борги, чи буде хтось ще позиватися щодо цієї земельної ділянки і таке інше. Важливим, дуже важливим моментом в купівлі-придбанні земельної ділянки є сервітути. Що таке сервітут? Це право користуватися чужою земельною ділянкою. Сервітут може бути встановлений на підставі закону, коли є конкретний закон і в ньому прописано, що ця земельна ділянка обов'язково там має бути дозвіл на користування. Такий сервітут – це, наприклад, прибережна зона, так? Це сервітут встановлений законом, тому що закон каже, що обов'язково треба надати доступ до водного об'єкту. Він є загальнодоступним і не можна забороняти нікому ним користуватися. Ось вам приклад такого сервітуту, який встановлений законом. Також ми знаємо, що є сервітути, встановлені в договорах, тобто ми в реєстрі побачимо, що є зареєстрований договір, за яким встановлений сервітут.
І це можуть бути просто звичаї. Тобто є усталена практика, що на вашій земельній ділянці майбутній просто знаходиться стежка, по якій всі ходять, або навіть гірше дорога ціла, по якій всі їздять. Або ваш сусід один тільки їздить, тому що у нього іншого приїзду до своєї земельної ділянки ну просто немає. Тому ви обов'язково маєте особисто приїхати на таку земельну ділянку, оглянути її, опитати сусідів, які там проживають і які, може, користуються також цією земельною ділянкою. Також важливо було б добре взяти з собою геодезиста, який би визначив конкретні координати точок цієї земельної ділянки, і запросити, звичайно, у вашого продавця технічну документацію. Ви в технічній документації побачите ці координати, побачите, чи є акти погодження меж цієї земельної ділянки, чи підписали їх всі сусіди. А я так підозрюю, що якщо сусіди не підписали, значить є якийсь конфлікт. Це одразу є важливим дзвіночком про те, що не варто, зовсім не варто придбавати цю земельну ділянку. Або ж ви можете торгуватися для того, щоб збити ціну, бо, звичайно, конфлікти вони вирішуються, але для цього потрібний час, а час – це гроші. Тому ви обов'язково запитуєте технічну документацію. Наступне – це цільове призначення земельної ділянки. Про це, мабуть, ми окремо поговоримо в окремому відео, в наступному відео. Я вам розкажу, на що впливає цільове призначення земельної ділянки, як його можна змінювати, що для цього треба робити і таке інше. Але це для іншого відео тема. І також сьогодні ми з вами поговоримо про те, що у кожної земельної ділянки є обмеження у використанні. Наприклад, є зона охорони. Зона охорони – це така географічна, графічна, можна сказати, частина земельної ділянки, яку просто не можна використовувати згідно її цільового призначення. Наприклад, ця земельна ділянка для будівництва багатоквартирного будинку, а у вас є зона охорони там, де знаходяться комунікації. Це значить, така зона просто огороджується парканом, і там ніхто нічого не будує. Навіть не можна розмістити там дитячий майданчик, якщо там якісь такі особливі важливі комунікації знаходяться. Також є історичні зони, наприклад, якщо там якісь розкопки або історичний об'єкт, і у вас теж є обмеження у використанні такої земельної ділянки, не все можна робити, що завгодно на цій земельній ділянці. І також важливо пам'ятати, що є категорії земельних ділянок, і згідно категорій, які визначаються також класифікатором і цільового призначення, і земельним кодексом визначеної категорії земельної ділянки, і по кожній категорії можна по-різному використовувати таку земельну ділянку. І це теж має бути зазначено в технічній документації. Де дивитися технічні документації. Отже, ви обов'язково перевіряєте право власності на земельну ділянку, наявність сервітутів, наявність оренди, Орендарі, звичайно, це є перешкодою. А також цільове призначення земельної ділянки, щоб було відповідало тому, яке ви очікуєте, або його можна змінити. Про це поговоримо пізніше. Також правильна категорія землі, яка відповідає вашим очікуванням, і відсутність обмежень або обмеження, які можливо потерпіти і не використовувати саме в цій частині, тобто земельна ділянка настільки величезна, що у вас там маленький клаптик жодним чином вам не зіпсує каші, і ви зможете спокійно користуватися вашою земельною ділянкою згідно її призначення. Підписуйтесь на наш канал, дивіться нас в наступних відео, обов'язково поставте цьому відео лайк, і нехай ваші сім'ї та бізнес процвітає. Нехай буде Україна!